За приблизними оцінками, в Україні 10-12% пар на даний момент юридично не реєструють шлюби. Та з року у рік ця цифра збільшується. За інформацією Українського інституту соціальних досліджень імені Яременко, кількість опитаних громадян, що живуть разом без штампа у паспорті, у 1996 році складало приблизно 3%, у 2006 – 6%, а у 2011 становило вже майже 9%. За даними дослідження компанії Research and Branding Group, сьогодні найбільше перебувають у шлюбі люди віком від 50 до 54 років, це 80%, а найменша кількість шлюбів серед молоді до 30 років – 44%. На відміну від європейців, які обирають сімейний статус з ідейних міркувань, співвітчизниками у більшості випадків керує меркантильний інтерес, оскільки незареєстрований союз несе менше фінансових ризиків, зазначають юристи. Значно рідше почали реєструвати шлюб наші співвітчизники у кризовий час. У 2013 році у РАЦСах зареєстрували 304 тисячі нових сімей, тоді як за 9 місяців цього року усього 233 тисячі.